Хтось може подумати, що нас легко здолати, але ми завжди на поготові. Наші рефлекси швидші за блискавку, а наші прийоми страшніші за смерть. І саме тому ми непереможні, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі усі звикли, що є приставки і є ПК, але Valve об'єднала дві ігрові платформи в одну у Steam Machines.
Я не знаю, есть ли в этом смысл на самом деле.
Steam Machines – революція гейм-індустрії чи найбільша помилка Valve? Дізнайся про це у фокусі. Орки не хотіти війна, орки хотіти грати у карти.
У нашій грі Hearthstone у покрокових битвах зійдуться усі культові герої Воркрафту.
Кинь виклик оркам на карткову дуель у ексклюзиві від ігронавтів. Та не пропусти рейтинг найбожевільніших експериментів з ігровими контролерами у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Закрилки підняті, ракети на поготові, мотори скажено ревуть. Це сталеві птахи розсікають небо. Ти керував ними у War Thunder та Warplanes, а тепер можеш побачити їх у реальності. Адже нещодавно у Київському музеї авіації відбувся Самольот-фест. Ігронавти не могли пропустити таку подію, вдягнули берізку і примчали на український фестиваль авіації. Самольот Фест розкинувся на 200 тисяч квадратних метрів і зайняв усю площу авіаційного музею. Тут можна побачити і бомбардувальник Ту-22, і гідролітак БЕ-12, і навіть велетня Мі-26. Загалом понад 70 вантажних та пасажирських літаків, військових винищувачів і бойових гелікоптерів.
На самом деле, тут даже можно не столько увидеть, как, наверное, прочувствовать. То есть, во-первых, здесь очень много самолетов. Во-вторых, эти самолеты сегодня открыты. И можно посетить самолеты, посидеть в кабине пилота, подергать эти все штурвалы.
Посидіти за штурвалом справжнього літака – це круто, але ще цікавіше навчитися керувати ним на справжньому військовому авіасимуляторі.
Мы установили авиасимулятор в одном из помещений музея, и там люди садятся, взлет, посадка, полет, то есть все как в настоящем самолете.
А якщо тобі важко з першого разу опанувати складне керування літаком, можна потренуватися на приставках, зігравши у аркадні авіасимулятори, або навчитися іншим ульотним справам на кшталт керування парашутом, квадрокоптером чи навіть пройти швидкісний курс тактичної підготовки, адже фестиваль відвідала громадська організація «Білий вовк».
Организация «Белый волк» – это центр тактической подготовки. У нас можно обучиться тактическим приемам, которые помогают во время боя. Вот один из примеров вы можете увидеть. Здесь каждые 2 часа будет разворачивание, где бойцы в составе взвода держат круговую оборону, а в середине имитируется запуск квадрокоптера.
Також інструктори Білого Вовка показали основи військової медицини, дали майстер-класи зі стрільби з автомату, розбирання і збирання зброї, загалом навчили усім аспектам військової справи. А от щоб ще й виглядати по-військовому, ігронавти звернулися до випускників Київського авіакосмічного центру.
Мы привезли, как вы видите, различные летное парашютное снаряжение. Есть у нас обычный камуфляж Вооруженных сил Украины, есть высотно-компенсирующий костюм, это, так сказать, хит сезона. Он, скажем так, не похож на остальные. Там есть противоперегрузочная система в виде шланга, наконец, ну сам летный шлем. Даем померить, попробовать, каково это. Знакомим с авиационным миром.
Що ж, на самольот-фесті ігронавти отримали купу льотних емоцій, побачили справжню авіаційну техніку та навчилися основам тактичної підготовки. І це чудова новина. Та нам вже час спускатися з небес до ігор, що вже вийшли. Які з них варті твоєї уваги, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак».
Специально для игронавтов.
Ти мене породив, Зевсе, але я тебе вб'ю.
Тремтіть, боги Олімпу! Легендарний Кратос повертається у форматі HD, адже це легендарний слешер God of War 3 Remastered. Роками ти воював на боці богів, аж поки у запалі битви випадково не вбив свою дружину. І тепер у твоєму серці лише біль та пекуча жага помсти, яку неодмінно відчують на собі і володар морів Посейдон, і жорстокий громовержець Зевс. Долаючи довгий шлях до Олімпу, ти проллєш кров сотням циклопів, роздереш навпіл тисячі гарпій та відправиш в Тартар навіть титанів, що вдесятеро більше за тебе самого. Адже у твоїх руках меч хаосу, клинки вигнанця та голова Геліоса, яка слугуватиме тобі за ліхтар. А як перетвориш давніх богів на фарш, зможеш відпочити і завести тваринку. Про це наступний свіжак у Ігронавтах. Джунглі. За кожним рогом чатує небезпека. Добре, що в тебе є притулок, де можна сховатись. Хоча, що там таке? Це тиранозавр Рекс, а також іще 60 видів гігантських ящерок, що мешкають на цьому острові. І ти, ігронавте, станеш їх обідом. Тож вижити – це твоя головна задача у адвенчурі ARK Survival Evolved. Але студія Wildcard зробить її майже неможливою. Звісно, якщо ти не об'єднаєшся із іншими гравцями. З ними можна створити плем'я і почати будувати домівки, добувати їжу та приручати динозаврів. Якщо постараєшся, то запросто перетвориш диких хижаків на їздових ютарапторів, штурмових трицератопсів чи десантних птеродактилів. Худоба юрського періоду знадобиться у боротьбі проти ворожих племен. Та найголовніший аргумент буде на боці того, хто розвиватиме технології, перетворюватиме дерев'яні споруди на цегляні будівлі, а лук та спис на револьвер і автомат. Таку еволюцію виживання вже встигли зацінити мільйони ігронавтів. Ти теж можеш приєднатися до цієї спільноти, адже гра вже вийшла. Що ж, God of War 3 Remastered та ARK Survival Evolved вже вийшли, а от наступна гра досі у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах. Ріки і моря, гори і ліси, прекрасні міста та мальовничі села, митці, генії, негідники та прості люди – це все навіки поховано під шаром сірого піску. Прогрес не зміг запобігти кінцю цивілізації. Та може він допоможе все відновити? Відповідь знає суперрозробник Кейджі Інафуне, творець Mega Man, Dead Rising, Lost Planet та Resident Evil. Інафуне сам планує тебе добряче пропісочити у новому пригодницькому екшені «Рекор».
Бачите цих двох, що ховаються від смертоносної піщаної бурі? Це головна героїня гри Джул та її приятель Мак, собака-роботяка. На планеті людей майже не лишилось, тож Мак її єдина рідна душа.
Невідомо, чи приноситиме робот цуцик капці, зате він точно матиме навички, без яких твоє перебування у світі Рекор буде доволі нетривалим. Мак гавкатиме електромагнітними імпульсами. Та навіть буде готовий пожертвувати собою, щоб захистити Джул.
Джул шукає спосіб воскресити людство. Під час цих пошуків вона зустріне безліч інших роботів. Деякі до вас приєднаються, але більшість захочуть вам завадити за будь-яку ціну. Тож суть гри – вижити у цьому страшному світі.
На відміну від твоєї героїні, роботів буде не так то й просто вбити. Всередині кожного з них є сфера, так зване ядро, у якому ховається свідомість робота. Встав сферу у нове тіло, і вірний друг знову повернеться у стрій.
Ви зможете діставати сфери з інших роботів. І ось тут найцікавіше, як ви будете її використовувати. Покращити старого робота чи оживити ще одного. У ReCore не все так просто. Цією грою я хочу показати своє бачення нашого майбутнього і того, куди рухається наша цивілізація.
Що ж, нам світить епічна і незабутня історія, повна загадок та пригод. Іншого від Кейджі Інафуне годі й чекати. Рекор вийде у 2016-му на Xbox One. І хто знає, може, колись дістанеться і до ПК. Рекор ще у розробці. Далі у програмі. Усі звикли, що є приставки і є ПК. Але Valve об'єднала дві ігрові платформи в одну у Steam Machines.
Я не знаю, есть ли в этом смысл на самом деле.
Steam Machines – революція гейм-індустрії чи найбільша помилка Valve? Дізнайся про це у фокусі.
Орки не хотіти війна, орки хотіти грати у карти.
У нашій грі Hearthstone у покрокових битвах зійдуться усі культові герої Воркрафту.
Кинь виклик оркам на карткову дуель у ексклюзиві від ігронавтів. Та не пропусти рейтинг найбожевільніших експериментів з ігровими контролерами у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі. Усі звикли, що є приставки і є ПК. Але Valve об'єднала дві ігрові платформи в одну у Steam Machines.
Я не знаю, есть ли в этом смысл на самом деле.
Steam Machines – революція гейм-індустрії чи найбільша помилка Valve? Дізнайся про це у фокусі. Орки не хотіти війна, орки хотіти грати у карти.
У нашій грі Hearthstone у покрокових битвах зійдуться усі культові герої Воркрафту.
Кинь виклик оркам на карткову дуель у ексклюзиві від ігронавтів. Та не пропусти рейтинг найбожевільніших експериментів з ігровими контролерами у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі». Існує споконвічне питання, що краще – сидіти за монітором із мишкою від ПК чи грати на дивані із джойстиком від приставки? Відповідь знайшла компанія Valve. Культові американські ігротворці розробили унікальну ігрову платформу Steam Machines. Комп'ютер, що працює із телевізором, має власну операційку та керується джойстиком. Як він вплине на ігрову індустрію? Дізнаєшся просто зараз у фокусі. Усі знають, що між ігронавтами існує давня суперечка, на чому краще грати в ігри – на ПК чи із джойстиком від приставки.
С одной стороны, черный ящик системного блока, в который нужно постоянно вкладывать денежку и постоянно быть готовым там что-то сделать самому. С другой стороны, другая коробочка, которую подключил к телевизору, взял в руки геймпад, и все игры идут там гарантированно хорошо.
Обидві ігрові платформи не ідеальні, але мають свої плюси. Зручність та керування у приставок і потужні технічні характеристики та ціни на ігри у ПК. І Valve обіцяє об'єднати усі плюси класичних ігрових платформ у новому Steam Machines. Чи вдасться їм це зробити?
Steam Machines, по сути, это ПК, которая подключается к телевизору, которая работает на собственной операционной системе и которая использует вместо клавиатуры или мышки собственный контроллер. Самая главная особенность Steam Machines — это то, что любая самая новейшая игра будет работать, грубо говоря, из коробки. То есть ты включил или установил, и все, и играешь.
Зручність використання – це плюс машин Steam, який вони запозичили у приставок, до речі, як і засіб керування. Мова про інноваційний геймпад Steam Controller.
Steam контроллер — это полусенсорный джойстик, который должен совместить в себе точности управления клавиатурой и мышкой с функциональностью геймпада.
Valve уверяет, что их Steam контроллер значительно расширит список игр, которые будут играбельны с помощью геймпада. Они утверждают, что замена аналоговых стиков на специальные сенсорные зоны и гибкая настройка позволит игроку очень сильно кастомизировать, подстраивать под себя. В общем, делать так, что, держа в руках только одно устройство, вы не будете нуждаться в клавиатуре и в мыши.
До речі, в народі Steam контролер називають Гейб-падом на ім'я засновника Valve Гейба Ньюела, якого обожнюють геймери за такі проекти, як Half-Life, Left 4 Dead та Portal. А от як ігрова спільнота сприймає інноваційний джойстик від Гейба?
Перший досвід використання Steam контролеру у журналістів був, м'яко кажучи, полярний. Половина журналістів сказала, що їм досить незручно було користуватися Steam контролером, і заявили, що багатьом геймерам буде незвично переходити з мишки з клавіатурою на Steam контролер.
Виявляється, замість звичної ігронавтам клавіатури та миші Valve пропонує абсолютно незручний джойстик. Тож керування – це мінус Steam Machines. Може, хоч технічні характеристики не підкачають?
Valve обещает, что Steam Machines будет поддерживать разрешение 4К и при этом выдавать 120 кадров в секунду даже в наисложнейших, самых динамичных играх. При том, что у PlayStation 4 или Xbox One эти показатели раза в два меньше.
Steam Machines неодмінно матиме потужну начинку, але біда у тому, що вона буде тільки у топових моделях, які коштуватимуть як кілька Xboxів. Тож виходить, що технічні характеристики – це теж мінус. Що ж залишається? Ціна на ігри?
Выбирая, где купить новенький Assassin's Creed или новенький Need for Speed на Xbox или на Steam машине, зная, что и та, и та игра загрузится автоматически, зная, что и там, и там можно будет играть на геймпаде. В общем, при прочих равных, а разница будет в цене, я уверен, что игроки проголосуют за Valve.
Ціна на ігри для Steam Machines буде така ж, як і для звичайних ПК, тобто невелика. Із чотирьох основних параметрів це тільки другий плюс машин від Valve. Так що ж, виходить, Steam Machines не вдасться замінити геймерам ПК і приставки.
В принципе, задумка неплохая. То есть ты можешь поиграть в игры, которые находятся в Steam, но я не знаю, есть ли в этом смысл на самом деле. То есть никто не знает, на сколько лет вперед хватит характеристик этих консолей. Очень много вопросов остается, но в любом случае, я думаю, что это будет интересно. Это новый продукт на рынке, и на него стоит взглянуть.
Steam Machines, звісно, заслуговує на інтерес у першу чергу за такі плюси, як зручність та ціна на ігри. Та у той же час ігрові машини від Valve мають не один, а цілих два дуже суттєвих мінуси – технічні характеристики та керування. Саме вони заважають Steam Machines об'єднати ПК і приставки в одній коробці та кардинально змінити ігрову індустрію. Далі у програмі рейтинг найбожевільніших експериментів з ігровими контролерами у трійці ігронавта. Але спершу ексклюзив від ігронавтів.
Кажуть, що у битва перемагають лише ті, хто поважати супротивника, інші подейкувати, іначе для перемога потрібен стратегія та рішучий лідер. А дехто впевнений, що на війна варто діяти підступно і потайки. Але до біса війна, орки хотіти грати у карти. А допомогти нам у цьому зможе Янг Ву, старший продюсер онлайн-гра Hearthstone Heroes of Warcraft у ексклюзиві від Орконавти, тобто Ігронавти.
Hearthstone – це покрокова карткова онлайн-гра для планшетів та телефонів. Як дурень, тільки з магією та орками з Воркрафту. Тут ви запросто можете закинути у супротивника фаєрбол чи просто надавати по сраці. Як таке можливо? Слухайте правила. Збирайте собі колоду карток, але це не тузи чи валети, а монстри, чари та бойові дії. Тобто справжнісінька армія. І починаєте бій. З кожним вашим ходом треба буде брати з колоди по одній картці. За це вам даватимуть кристали мани, тобто магічної сили. З нею ви зможете насилати на вражин смертоносні чари, послаблювати негідників чи навіть перетворювати їх на слабких істот. Або можете посилювати власну армію, наворожити додатковий удар чи захист від прокльонів. Заклять ціла купа. До речі, як і героїв гри. Їх у Hearthstone аж 9 класів. Від шаманів та розбійників до мисливців та паладінів. Кожен клас бійця має унікальні здібності. Наприклад, жрець Андуїн може лікувати себе та своїх союзників, у той час як друїд Малфуріон може посилювати власні атаки. У Hearthstone також є кілька режимів битви. Ви зможете битись зі штучним інтелектом у пригодницькому режимі. За перемогу у ньому отримуватимете нові картки. Або, наприклад, виходити на арену і здобувати ачівки в онлайні з іншими гравцями. Це найпопулярніший режим. Щоб стати у ньому чемпіоном, треба одержати 12 перемог поспіль. Ну а якщо вам до смаку бійки сам на сам, то можете покликати друзів на дуель і набиратись цінного досвіду. У будь-якому випадку веселощі вам гарантовано.
Тільки в Ігронавтів.
Hearthstone усього за рік зацінили понад 30 мільйонів геймерів, адже гра має одну дуже важливу особливість. Її просту механіку може швидко освоїти як поціновувач жанру колекційних карткових ігор, так і новачок. Усі звикли керувати іграми клавіатурою та мишкою, інколи геймпадом, а у крайньому випадку рулет. Та іноді ігронавтам стає нудно, і вони вирішують трохи вдосконалити звичайні засоби керування. Тож просто зараз зустрічай божевільні експерименти з ігровими контролерами у трійці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг звичайний джойстик від Xbox 360. На ньому ти рубався у Halo, грабував банки у GTA та ганяв у Forza Motorsport. Але тепер настав час самому джойстику стати грою. І допоможе у цьому девайс із гордою назвою Deluxe Turbo Racing. Ця колода із чотирма ручками може запросто перетворити звичайні джойстики на гоночні боліди.
Ці дроти ведуть до комп'ютеру, а він вже подає сигнали на джойстик від Xbox. А ось ці крутилки відповідають за лівий і правий вібродвигуни геймпаду. Крутонули і поїхали.
Оце так! Можна влаштовувати справжні перегони між джойстиками. І за такий експеримент Deluxe Turbo Racing у нашому рейтинзі, але посідає останнє місце, адже керувати віртуальною грою він не здатен, на відміну від наступного девайсу у трійці ігронавта. На екваторі нашого чарту справжня спека. Єдиний порятунок від неї – це морозиво. Але ж ігри такі цікаві, що відходити від екрану взагалі не хочеться. Що ж робити? Французька винахідниця Тетяна Веліда знає вихід. Тобі знадобиться Ice Cream симулятор та інноваційний DualShock ріжок, тобто контролер у вигляді морозива. Вмикаєш гру і насолоджуєшся прохолодним смаком віртуального ескімо. Облизуєш джойстик, і морозиво на екрані потроху з'їдається. Щоправда, після такого сусіди по кімнаті точно дивитимуться на тебе із подивом, адже облизувати пластиковий геймпад – це точно божевілля, але не таке приємне, як на першому місці нашого рейтингу. І нарешті на першій сходинці нашого чарту розташувалися вони – головні принади гри Dead or Alive. Файтинг від японської студії Tecmo славиться найреалістичнішою поведінкою жіночих грудей у іграх. А контролер Itagaki Interface дозволяє тобі не тільки дивитися, а й пограти ними. Гаджет переносить усі кнопки з джойстика на груди. А далі справа техніки. Обираєш собі в напарниці красуню і насолоджуєшся приємними та пружними комбосами в Dead or Alive. Хоча можеш, звісно, пограти в парі з другом. Ніхто тебе не засудить, адже як не крути, а виходить гарно. На екрані груди, у руках груди, збожеволіти можна. І саме тому Itagaki Interface посідає почесне перше місце нашої несамовитої трійки ігронавта. Колись ми змінимо світ назавжди. Ми вирушимо на інші планети та підкоримо всесвіт. І ніщо не буде так, як раніше, окрім наших з вами зустрічей. Тут щосуботи у Ігронавтах на QTV.